Всім привіт, ви на каналі Сергій, і сьогодні, сорі, що не записав якусь ігру, ну я не знаю, про що записати, так що я запишу, як скін скачати.
Усе у палаці було спокій. А тут мій син постійно підвищує голос.
Ну,
Я вже не маю сил.
е, скін, е, щоб скачати скін, е, є два способи. Писати його нік або скачати його. Покажу е, е, перший спосіб.
Якщо ти покинеш мене, то що буде?
Е, вам треба перше скачати Winrar, ссылку я вам дам
Я помру?
Навіть малий Мустафа рушницю на тебе.
в описанні. Скачать. Ой.
Ти одужала.
Сорі.
Довкола стільки охорони, а ти мене все не хочеш відпускати.
Алло,
Ну, якщо ви чуєте те, будь ласка, ну,
Ти поводишся, як дитина.
дай, Іван.
телевізор, не звертайте уваги.
Справи важливіші.
Що?
Скачать.
День роботі,
Ну, я знаю. Та, я чую, ти вже весела.
вечір тобі.
Що?
Ой. Як то?
Посли вже чекають вас, володарю.
О, то вже близько.
О,
Рятуй
А що по
Winrar.
приймальню.
чому? Що по чому?
Ну, давайте я друге візьму.
Чого? Хто тобі таке казав?
Одужуйте.
Ти ж знаєш, хто мене отруїв.
Сергій? А, ти?
Так.
Ага.
Нажимайте от сюди. Скачать.
Ця тема закрита.
<laughs> Та ти що?
Закрита, га?
Так.
Знаю чому.
Мгм.
І, і все.
Бо ти до неї причетний.
Раджу думати, а потім казати.
Сюди скачать.
Так і роблю.
І він качається.
Та може й би хотіла, але кажу, що залежить від ціни.
Спочатку
Я кажу, як на Тіну, Кароль чи на Лорочку, то мені грошей не жалко.
А де ти був уночі?
Е, такс.
Ну так.
Де ти був, коли нам подавали
Давай, давай, давай,
Ну,
отруту?
давай.
виробництво так.
Хюррем Хатун. Я вас застерігаю.
Давай. Ну, качайся, качайся.
Ніколи не розмовляйте так зі мною,
Хіба один мегабайт.
Угу.
інакше я...
Інакше що? Ви з Махідевран Султан знову спробуєте зшити мене зі світу?
Ну, давай.
Угу.
О. Потім ви нажимаєте на нього.
Та нема ніяких.
І потім ви нажимаєте
Та ну де, беруть.
Український боксер
Їх до хати
е, да.
В'ячеслав Усаков потрапив в Д Т П.
тепер привозять.
Позашляховик спортсмена збили на вулиці Києва
Та
Так.
лося.
Е, ну і нажимаєте, нажимаєте Install.
то Бабаків, то Гуренко і новини може з того.
О,
Угу.
нажимаєте ОК.
А що цікаво?
Її забивати.
Ну і, і ще, ну, і Winrar скачається.
Якби не один випадок.
Ну, я не буду качати його, бо він в мене вже встановлений, а, а зараз буду скін качати.
Я знаю.
І він хоче це зробити, мій онук.
Він лише хоче
Ну, то далі
Так.
прогулятися.
твердо ходила?
Зараз я йому покажу.
Угу.
Тату, ти куди?
Так, що вже їде, чи що?
Робити таке зі своїм тілом.
Так.
Так, ясно.
Треба його провчити.
І що?
Скіни
Плакала?
по нікам.
Угу.
Вибирайте оце вот.
Угу.
Вот, самий перший сайт.
То, ну, та та.
І тут є, ну, скіни.
Ну,
Зараз я більше зроблю.
Коперсається у моїх речах.
так.
Послухай, тату, ти ж добре знаєш, що ти там робиш.
Ну, ой, мені щось.
Угу.
Вибачте, я зараз верну, е, верну ще раз.
Угу.
Який ти гарний, любий.
Скіни по нікам.
Як кінозірка.
Угу.
Вот.
Так.
О. Ну, і, наприклад, вибирайте собі любий скін.
М. Ну, а що там нема дітей купляють?
Нажимаєте на нього, ну, на його нік.
Що нема?
Привіт усім!
Ну, так, так.
Привіт, любий.
І нажимаєте скачать скін зараз.
Ну, то піди на Герцена звагай, ти що знайшла, може ти знайдеш.
Вот. Вот, скачать скін.
Та там не питаю, де?
Вот, і він скачався.
Нічого, любий. Седрік
Угу.
Ви нажимаєте на ту стрілочку, показати в папці.
придумав, що йому потрібно зробити У батька є своя думка з цього приводу. Він хоче показати, як по-дурному це виглядає збоку.
Угу. Угу.
І,
Угу.
і оце, ну, і цю
Тихо, він прийшов.
Так.
фоточку переносите на робочий стіл. І ви маєте його зразу перейменувати. Ой, вибачте.
Ну, і де, де ті штани? Бо я сьогодні була, хотіла того купити малі на джинси, нічого не було брати.
Перейменувати. Ось так.
Або я сліпа.
Стіл.
Так.
Ой.
А, на завтра.
П
Я думала, що це. Та, і будуть печити.
П Н В.
Це не біжутерія, мої прикраси.
Ну, я... ну, у мене тут є скін один.
Угу. Ну, бо мені теж треба, то я сьогодні навіть штани, вони тут має ніби зачистку на коліні, сьогодні залітоти це. Каже, щось буде там, так?
Ну, я його удалю, але я потім його скачаю.
Угу. Може, то видиш, я
Я принаймні ще при пам'яті.
Да.
Бо сьогодні нічого не було взагалі.
Перейменувати.
Чула, що він сказав Мері Роуз?
Все.
Кажу, малі джинсики і то дуже недорого.
Потім ви, ну, заходите в пуск, пишете процент А П П
Седріку, ти все ще хочеш проколоти собі вухо? Ні. Тепер мені стало ще гірше.
Ну, а ти видно, по чому подорого?
дата процент running
Ситуація була безвихідна.
Бо я, ну, поміряти, не знаю,
Я мав знайти якийсь спосіб, щоб перемогти цього
Vertex
або то.
хвалька Ніколаса.
давай
А де ти бачила?
Я цілими днями думав, що Але марно.
два Процент.
Я був у такій депресії, що навіть не насмілювався піти до Джен.
Дата, процент. Ой, процент.
Угу.
Ніколи не здогадаєтесь, що я бачу по телевізору. Ні, тільки не починай знову.
Угу.
Вот, загрузилося. Ви вибираєте точка
Ну.
Якщо ти не хочеш, я нічого не казатиму.
Minecraft,
Шкода, бо це могло б зацікавити
Ну.
Versions.
Чому? Бо йшлося про хлопця,
Ну, як я буду встановлювати на Майнкрафт один шість чотири, то один шість чотири.
І як ти це Добре, ти дівчина.
Ой, нажимаєте на нього. От сюди. Открыть с помощью WinRAR архиватор.
Ну,
А я буду хлопцем. А це навіщо?
Йой, я і так в депресії, ти ще мене тут добиваєш. Та ніяк.
Хлопця в руках повна баночка коли.
І нажимаєте Assets,
Так, кола момент
На роботу.
точка Minecraft, Textures, ой,
Це застарілий спосіб, баночка коли. Ти хочеш послухати чи ні?
Мгм.
Textures, Entity.
Ну, хоч і нині Галька виставляла, то теж все напополам.
І шукаємо тут
Стій.
Steel P N G.
Вам дякую.
От.
Ага.
І вибираєте от, чекайте.
Угу. А з Шмигельською бачилася вона? О, видиш? Капець.
Ти красуня.
Угу.
Він розлив
І ну, оцей скін переносите от сюди.
Повір, це спрацювало, як магія.
Ну, і замість.
І вона йде сюди.
Е, ну і вставляєте оце от.
Боже, я блядь, Володька їде двадцять першого числа.
Але жуйка теж допоможе.
Так.
Е, ну, у вас було просто Steel P N G.
Та
Ви берете його, ну, видаляєте.
Та тут та він якось та пару днів назад каже, що подзвонив із Києва, що він білети забронював уже.
От зараз навіть удалю. Delete file. Вот. Вот зараз.
Привіт, Чен. Привіт, хлопці.
Ну,
Давай.
ну, та вон десь сьогодні у Львові там всякі документи, щось паспорти здає, ще щось.
Все, він удалився.
Мгм.
Потім замість. І вставляєте оцей от скін.
Ну,
Окей.
Чен, ну знаєш,
І, і у вас може таке не бути, і, і ви перейменуєте. Нажимаєте Rename і перейменовуєте. Просто Steel P N G.
та не знаю, та от вона каже, кажіть точно, кажіть точно, того сього.
Все. Закриваємо WinRAR. Потім заходимо в Майнкрафт.
Що не точно, то за кіно.
все сталося не так, як я
Відкриваємо.
Ой, то я думаю, що піде, та Сергій каже, йти, йти, йти.
очікував. Я був на краю провалу, проте результат був кращим, ніж я сподівався.
Ну, попробуємо, ні, то назад.
Я вам на всякий випадок покажу той скін.
То назад є. Ну,
Так добре сміятися разом, правда,
От, бачите його?
побачимо, я. Чого ні?
Я думала, що ти на мене сердишся.
Ну, давай. Грузись.
Ти так до діда говориш, я піду за тобою за хробаком.
Давай, давай. Ну,
Що ж, забудь за хробаків.
Мгм.
Добре, добре, я тобі більше не куплю ніколи. Я братіку куплю.
То ти про кого?
ну, і скін у вас становиться, я навіть це пробував, це чесне слово. От, от, грузиться навіть. Накінець-то. Закрити окно. Так.
Мгм.
Давай.
Я думаю, на кого то ти говориш?
Ну, давай швидше. Ні.